Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Kinetic Profi модель 2023 року. Це підлітковий велосипед на алюмінієвій рамі. Виготовляється в двох розмірах рами 13 дюймів та 15. Відповідно, підходить під зріст мінімальний це 135 см, максимальний 160 см. Зараз покажемо додаткові кольори. Чорний з зеленим, глянцевий, попереду був синій матовий. Слідуючий колір сріблястий з чорним. Також гарно виглядає. А також такий яркий варіант кольору, жовтий з чорним, також глянцевий. Вилка на велосипеді сталева, хід 60 мм, втулки алюмінієві, конусні, бренд VZ. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Гума Kenda з універсальним протектором, ширина 2,1 дюйма. Кількість передач на велосипеді 21. Обладнання від Shimano. На рулю встановлені моноблоки Shimano STE 500. Правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3 швидкості. Передній перемикач Shimano TZ 500. Ведуча пара алюмінієва бренд ProWheel, довжина шатуна 170 мм, розрахунок зубів маленька 24, середня 34 і велика 42. Задній перемикач Shimano Tourney TY 300. Касета на 7 зірочок від Shimano, розрахунок зубів 12-32. Також на велосипед можна встановити багажник, є відповідні кріплення. На нижню трубу можна встановити фляготримач або насос. Можна і те, і інше. Сидіння на велосипеді забрендоване під Kinetic. На велосипед встановлено дискові механічні гальма. Kinetic Profi – гарний велосипед для підлітків. Тут алюмінієва рама, компоненти трансмісії від Shimano, амортизаційна вилка, дискові гальма.
На велосипед надається гарантія 3 роки на раму і 1 рік на обладнання. Якщо вам сподобався такий велосипед, можете замовити його на нашому сайті, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна. Також є оплата частинами від Приватбанк та Монобанк. Дякуємо за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua і до зустрічі в нових відеооглядах.